До Коломиї приїхало п'ять кращих команд Прикарпаття на фінальний турнір. Всі учасники кажуть, що вже і не уявляють собі життя без улюбленого виду спорту.
Часто їздимо і подобаються турніри грати. Подобається м'яч, все, копати, стояти на воротах. Інколи беруть за ворота грати. А якщо є інший воротар, то граю в полі. Дякую Збройним силам України за те, що захищають нас і те, що ми можемо грати завдяки їм. Слава Україні!
В залі був присутній і військовий з передової. Він приїхав, аби перед від'їздом на фронт подивитися на гру сина.
Приїхав у відпустку, побув трошки вдома. Зараз отак попало, що перед моїм від'їздом е, дитина грає у футбол. Я ще маю дві години до поїзда і вирішив таки заїхати на матч до дитини.
Голова обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначив, що такі змагання потрібні для хлопчаків та дівчат, тому товариство збільшило їхню кількість під час війни практично втроє.
Такий складний час проводити змагання. Ми вже привикли до того, що був коронавірус, зараз, зараз у нас ще страшніше війна, але е, кількість заходів, які ми проводили два роки тому, зросла втричі. Порівняно, тому ми цим показуємо, що в такий складний час ми не впали духом.
Керівник комунальної установи «Спортивна громада» Роман Дячук зазначив, що старається, аби змагань було ще більше.
У цей нелегкий час, коли час війни, в час таких катаклізмів для України, все-таки ми маємо повноцінно жити. І ці діти, які сьогодні, а це діти одинадцятого-дванадцятого року, це майбутнє, майбутня еліта України, це майбутні освічені, патріотичні, фізично здорові, майстерні, майстерні громадяни України, які будуть будувати ту Україну, про яку ми, напевне, мріємо.
Перемогу в турнірі здобули футзалісти із Лісного Хлібичина. На другому місці вихованці міської спортивної школи. Замкнули трійку призерів матеївчани. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».